Друзі, мої вітання! Для вас на продаж привезено свіженький Ягуарчик I-Pace. Це в нас чистий дві тисячі двадцять перший рік випуску. Це вже, як ви розумієте, рестайлова модель. І на дуже-дуже гарненькій, жирненькій комплектації. Машинка привезена з Європи, розмитнена, на неї готовий сертифікат. І постановка МРЕО на нового власника обійдеться в районі десь одна тисяча гривень. Цієї красуні дуже класна комплектація. Відразу, що ми можемо побачити, машинка оснащена камерами триста шістдесят, самими максимальними топовими фарами з функцією вирізання потоку попереду, також динамічні поворотники, передні, задні, партроніки триста шістдесят, автівочка має мертві зони, ще присутні протитуманні фари. Чомусь на диво в них це зустрічається не дуже часто. Легкосплавні оригінальні дісочки двадцятки. Резина в нас літо. Ягуарчик на пневмі. Дзеркала з підігрівом, складанням, з автозатемненням, регулюванням. Також тут у нас схована камера. Він, до речі, в нас в такому black пакеті. Колір білий перламутр, незвичайний білий. Камера, на жаль, не передасть. Автівочка вся в рідній фарбі. Пізніше вам покажу по лакофарбовому, все-все побачите самі. Друзі, в мене для вас сьогодні просто чудова новина. Для тих, хто давно підписаний на мій канал, знає, що на протязі багатьох років я використовую продукцію від Profiline. Отже, друзі, всю свою техніку, яку я користуюсь для автомобілів, я всі придбав на сайті Profiline крапка ю а. Отже, друзі, сьогодні дебют в моєму відео. У мене обновочка, як ви бачите, Profiline T G три сімерки Ultra X. На сьогоднішній день це самий новий, самий модний, самий кльовий, самий функціональний приборчик за свої гроші, що тільки може бути. Планшети, діагностики, програматори, безліч всякого різного добра ви можете придбати на сайті Profiline крапка ю а або на прибор крапка укр. Друзі, з промокодом SKRABUT ви відразу на будь-яку продукцію моментально відразу получаєте п'ять відсотків знижки на будь-яку продукцію, яка вам сподобається, і можете придбати прямо-прямо зараз. Посилання на сайт Profiline крапка ю а і прибору Укр я залишу в посиланні під відео. Не забувай ввести промокод SKRABUT. Безключовий доступ, в автомобіля присутні два ключі. Автомобіль преміум класу, все дуже чітко, класно виглядає. Якість матеріалів на висоті.
Автівочка просто пушка. Отже, акустика в нас сама-сама максимальна. Є три тип, типи акустики, є звичайна, є Меридіан, а тут в нас відповідно Meridian Surround. Сама топова, сама потужна акустика, що тільки може бути в Jaguar I-Pace. Присутня в нас пам'ять сидінь переднього пасажира і, само собою, пам'ять сидінь водія. Це все електричне регулювання, все присутнє. Покажу вам, друзі, як тут виглядає позаду. Ось ключики до даного автомобіля. Все-все присутнє. Регулювання пневмою, вибір режимів руху, комфорт, мається на увазі стиль їзди, комфорт, еко і спорт. Само собою, переключання швидкостей дуже просто, на перший погляд ніби незвично, але насправді дуже-дуже зручно. Вперед, нейтралка, назад і паркінг. Тут ми можемо виставляти двохзонний клімат-контроль, температура водія, пасажира. Нова сучасна мультимедіа Pivi Pro. Тут, до речі, в нас є активовані онлайн е- карти. Вони з підтримкою, мені здається, щоб я зараз вам не збрехав, до дві тисячі двадцять восьмого року. Крутезна, крутезна функція, яка не дуже часто зустрічається, це ось таке у нас чудове дзеркальце. В плавнику розміщена камера, я пізніше вам покажу, де вона знаходиться. Тут ви, відповідно, в цьому дзеркальці можете виставляти кут обзору, яскравість, наскільки камера може приближувати або віддаляти. Це все налаштовується в цьому зеркальці. Також, якщо у вас вдома розміщено або до під'їзду будинку у вас є електричний шлагбаум на пульті, або ваші ворота в гараж, або ворота на подвір'я, ви тут все можете виставляти на ці кнопочки, програмувати. Відповідно, вам вже тоді не потрібно таскати з собою всі пульти. Ви просто на кнопочку нажали і ваші ворота відкрились. Якщо це вам не до вподоби, ви це зеркальце просто відключаєте і получаєте звичайне симпатичне зеркальце з автозатемненням. Але, як на мене, функція просто топчик. Підсвітка салону, само собою, ледовська, реагує дуже чудово, як і повинно бути в преміум автомобілі, просто на сенсорний дотик. Сигналізація у нас з датчиками об'єму в салоні. Штатна сигналізація, все-все є. Панорамчик. Панорама виглядає чудово.
Місця позаду для задніх пасажирів також тут достатньо. Компанія Jaguar задніх пасажирів не обділила, і ви також, знаходячись позаду, ви будете розуміти, що ви знаходитесь в преміум авто. Ось в цьому плавнику у нас знаходиться ця камера, яка виводить зображення на дисплеї, цей, що вмонтований у зеркальце. До речі, друзі, це в нас рестова модель, але це чотирисотка. Їх, до речі, в рестіку дуже багато, триста двадцяток, а це чотирисотка, щоб ви розуміли, на ціну це добряче впливає в Європі, бо їх значно-значно менше. Отже, багажник з електроприводом. Само собою, крісла складаються, спинки ложаться, це все, це все є присутнє. Штатні зарядочки, які йшли в комплекті із заводу, це все-все є в автомобілі. Покажу ще вам стан салону з цієї сторони. Машинка підтримує додаток InControl. Е, до речі, друзі, коли машинка заїхала в Україну, е, відразу пройшла повний сервіс у офіціалів. Це, відповідно, ви зможете перевірити відразу по ВІН-номеру. ВІН-номер надаю, відразу зможете перевірити пробіжик, все-все повністю. По автомобілі зроблено саме повне Т О, зараз ніяких вкладень взагалі, взагалі по авто немає. Приїжджаєте, забираєте і щасливо катаєтесь на цьому чудо автомобілі. Пробіжик на сьогоднішній день складає, друзі, двадцять тисяч оригінального пробіжика. Ось запас ходу триста двадцять три кілометри. Е, розхід. Не раз часто питають або по телефону деколи дехто любить дурниці сказати, що там розхід, хто знає, який космічний в них. Розхід, друзі, завжди коливається в районі, якщо нормально, адекватно їздити, наприклад, получається двадцять один, двадцять два, ну, двадцять три кіловата на сотню. Для тих, хто взагалі любить там тушнити, економити, можна взагалі зробити розхід в районі там вісімнадцять-дев'ятнадцять кіловат.
Відразу, друзі, перейдемо по лакофарбовому. Капотик в нас сто десять, сто одинадцять, сто вісімнадцять, кольоровий метал. Як бачите, приборчик визначає тип металу. Jaguar I-Pace, до речі, виготовляється, він повністю, повністю виготовлений з алюмінію. Передні крила, кришка багажника, вона у нас пластикова. Відразу, друзі, швиденько по приборчику. От є така можливість перекидання. І також тут два дисплейчика. Як бачите, це моя обновочка. Тільки-тільки перший автомобіль, на якому я тестую свій прибор. Ось кришка багажника в нас пластикова. З верху тільки один шматок. Все інше закриває панорама. Отже, друзі, автівочка вся в рідній фарбі, нічого не знімалось, не крутилось, не мінялось. Приборчик просто мега швидкий. Тут в нас аналогічно пластик. Ось, друзі, до речі, зараз шукаю автівочку з металізованою шпаклівкою. Хочу показати вам обзорчик, зняти на даний апаратик. Сьогодні він, я вчора його тільки отримав і в подальшому буду використовувати даний девайсик. От як, друзі, як бачите, автівочка вся в рідній фарбі. Все прям завод. Пробіжик просто супер, двадцять тисяч оригінального пробіжика. По машин, машинка повністю, повністю тільки-тільки обслужена. І машинка на крутезному заряді. Так що, друже, про таку тільки мріяти. Приїжджай і забирай. Не забувай підписатись на каналчик і обов'язково став лайкосик під відео. Всім дякую, всім пока-пока, до нових авто.